Ікону Пресвятої Богородиці свою, така старенька, але вона без оклада, така потерта і з колотою фарбою. Цвяхи там від окладу були. І я так вчора стояв, дивився на неї і думаю, таке свято, шановане в нашому народі, треба б, було б добре мати писану ікону, гарну, велику. І після служби, приїхавши додому, зайшовши в Фейсбук, <laughs> я бачу повідомлення. Наша прихожанка, пані, пані Іра, вона не так давно у нас прихожанка, ну я її сьогодні пробував побачити, вона зранку, а, вона ще й причащалась.
Ні, вона була, вона причащалася. Да.
Так вона десь тут є.
Десь тут є, вона ховається.
Пані Іра,
Скромність прикрашає, нічого не дає. Виходьте.
я знаю, що вона хворіє, і вона, можливо, зразу пішла, їй важко стояти, ну, на ногах стояти.
Ну, можливо, можливо.
Так от, вона, вона сама архітектор, вона сама пише ікони, декілька ікон з нашого храму вона реставрувала, вона сама реставратор теж. І от вона присилає мені повідомлення: отець Геннадій, завтра таке велике свято, а в мене є ікона Покрови Пресвятої Богородиці, яку я писала для отця Валентина, Валентина, який поїхав на Київ і не повернувся.
З АТО.
Він загинув.
Він військовий священник.
Військовий священник. Вона писала, він її хотів повести туди на передову, і, ну, і з нею їздити, служити, щоб вона була поряд з ним. І щоб її покров покривав там на передовій наших бійців. Він загинув, і вона каже, у мене ікона залишилася. А вона не встигла йому передати, тому що, каже, покрила його лаком, а лак довго сох. І ну, я чекала, поки він висохне. Ну, і ікона так не дочекалася цього капелана. І вона каже, я хочу передати її вам. Тому так я на вечірній постояв, подумав, а Господь так під вечір все це зробив. І вона сьогодні привезла зранку нам цю ікону, і ми її освятили і поклали, щоб, щоб всі прихожани нашого храму могли доторкнутися до неї, прикластися. Тут карта України і ще такий великий Крим намальований. <laughs> Так що будемо шанувати. І дякуємо пані Ірині, що вона отак, Господь, мабуть, торкнувся її серця, і вона нам передала цю ікону.